Вітаю, друзі! Державний оператор тилу Міністерства оборони нищить незалежність українського військово-промислового комплексу, закуповуючи ізраїльські бронежилети через компанії прокладки. Чебуречна. Так між собою старі військові називають Міноборони. А міністра оборони Рустема Умерова прямо називають Чебуреком старшим. А Чебурек менший – це керівник державного оператора тилу Жумаділов, земляк, друг, коріш, бізнес-партнер Умєрова. Оця чебуречна з чебуреками знищує українське ВПК. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Отже, за роки війни українці змогли відновити власний військово-промисловий комплекс без сторонньої допомоги. Українські підприємства взяли на себе гарантії якості, забезпечили створення робочих місць, наповнення бюджету через податки, що найважливіше, забезпечили незалежність країни від імпорту в цій критично важливій галузі. Проте дії державного оператора тилу, який скорочено називають ДОТ Міноборони, зводять на нівець всі ці досягнення. Замість підтримки українського виробника ДОТ взявся проводити закупівлі через компанії прокладки. Ну як же, там же ж гешефт є. Попри те, що українські підприємства здатні забезпечувати військо бронежилетами, ДОТ через непрозорі схеми закуповує ізраїльську продукцію через компанії прокладки. Це підриває обороноздатність країни та ставить під загрозу самостійність нашого військового виробництва. Ще в 2024 році в тендерах брали участь лише українські виробники, тобто змагались між собою на тендерах. Але в грудні державний оператор тилу оголосив закупівлю майже 75 тисяч бронежилетів, де перемогла маловідома компанія «Фортеця захисту».
Посередник ізраїльської Масада Армор Сой. Ця компанія була створена в 2020 році статутним фондом 500 гривень. 500 гривень, друзі! Основні кведи – оптова торгівля та послуги перевезення. При цьому вона претендувала на постачання бронежилетів на суму понад 1,5 мільярда гривень. Більше того, фортеця захисту стала дистриб'ютором ізраїльської компанії Масада Армор Соу лише 9 жовтня 2024 року. Тендерні вимоги передбачали подання ліцензії на виробництво засобів індивідуального захисту. Фортеця захисту такої ліцензії не мала, тому що не могла бути визнана переможцем. Але замість того, щоб перейти до інших учасників, державний оператор тилу Жумаділов скасували тендер. ДОТ пояснив це тим, що в документах не було зазначено необхідності надання ліцензії на продаж засобів індивідуального захисту. Водночас інші компанії таких проблем не мали, і тендер можна було завершувати без скасування. Але гешефт, гешефт. Це викликає закономірне питання, чому державне підприємство не закуповує напряму, а вирішило підтримати сумнівні схеми. Схожа ситуація повторилась в лютому 2025 року, коли до тендеру долучилась компанія Мільйон ЮА. Вона була заснована в серпні 2022 року, має статутний фонд 160 тисяч гривень і раніше не брала участі в державних тендерах. 49% цієї компанії належать фортеці захисту, а решта її ж власнику Дмитру Стеценку. Тобто така сама прокладка, тільки інша. Одна прокладка засновник плюс директор тієї прокладки. Схематоз такий. Мільйон ЮА також виступила дистриб'ютором все того ж ізраїльського Масада Армор Сой. Договір ізраїльської компанії був підписаний лише за 3 дні до тендеру. Попри очевидний зв'язок із фортецею захисту та відсутність власного виробництва, компанія виграла контракт.
На постачання 10 тисяч бронежилетів на суму 217,5 мільйонів гривень. Каса посипалась в ДОТ. Всі ці компанії не є виробниками і просто виступають як посередники, штучно ускладнюючи процес постачання і знімаючи барижні сливки. Чому ДОТ не купує напряму? У 2024 році Масада Армор Сой вже брала участь в тендерах державного оператора тилу, пропонуючи найнижчу ціну. Проте тоді компанія не подала переклад документів, її пропозицію відхилили. Цього разу ізраїльські виробники фактично використовують українські компанії-прокладки для участі в торгах. <coughs> Цікаво, що державні підприємства можуть закуповувати продукцію напряму в іноземних компаній. Наприклад, Укрзалізниця купує паливо безпосередньо в Оріон, а ДОТ через Укрнафту. От така от історія. Через Укрнафту, через посередників, понятно яких. Виходить, що ізраїльські бронежилети також можна було б закуповувати напряму, але ДОТ чомусь віддає перевагу схемам з посередників, бо там каса. Незрозуміла логіка закупівель. В той час, як українські виробники готові постачати бронежилети за конкурентними цінами, державний оператор тилу віддає перевагу абсолютно сумнівним схемам. Це не просто неефективно використання коштів, це знищення українського військово-промислового комплексу. Виникає просте риторичне запитання. Чи дозволив би Ізраїль закуповувати бронежилети за кордоном, маючи власних виробників? А? Очевидно, що ні. Чому ж Україна свідомо послаблює свою обороноздатність і промисловість? Висновки. Український військово-промисловий комплекс уже довів, що здатен забезпечувати армію необхідним спорядженням. Але дії державного оператора тилу Міноборони на чолі з цим Жумаділовим загрожують незалежності оборонної промисловості, підтримуючи непрозорі схеми та іноземних виробників. Це ставить Під сумнів не лише ефективність держзакупівель, а й стратегічну безпеку країни. Україні потрібна системна політика підтримки власного виробника, а не корупційні схематози, що працюють проти національних інтересів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. Боже, бережи Україну!